Святий Миколай, він є архієпископ Мирлікійський, чудотворець. Це є дійсно особистість, яка жила у цьому світі, працювала, допомагала. Коли помирали його батьки, він отримав у спадок велике багатство, яким вміло та як достойно християнину ним розпоряджався. Він допомагав всім, хто потребує цього, і спасав душі. В сьогоднішній день, у свято Миколая, ми всі є в певної мірі миколайчики. Робимо подарунки своїм діткам, своїм рідним. Я б хотів би побажати, щоб Миколай, перш за все, молився перед престолом Божим за наших воїнів, дарував нам перемогу, а нам наслідувати його не тільки в День Святого Миколая, а і у всі дні нашого життя. Шукати, допомагати, підтримувати один одного. І так унаслідуємо вінець Царства Небесного.